Дорогі друзі, доброго дня! Сьогодні 8 серпня 2023 року. Я навпроти сонячної ягоди біля форми Соломія Загорулька Віталія Володимировича. І я в гостях у відомого новомосковського виноградаря, любителя, персиковода Олександра Краснопольського.
Вітаю всіх.
Запросив він мене подивитися на його стан винограда, в якому він стані і що він зробив за цей рік із форміровкою винограду.
Ну, в цьому році я вирішив, таки довго до цього йшов, і вирішив переформувати свої шпалери. Вони були одноплоскосні. Ну, на таку горизонтальну шпалеру. Перейшов весь виноградник.
Ну, а починалось з обичної, да.
Що спонукало, да. Були одноплощинні звичайні шпалери. Виноград вирощую років 15, як серйозно займаюся, хоча росте він в мене <laughs> дуже давно. Ну, спонукало що до такої шпалери? Те, що в жаркі літа і печеться ягода. Ну, і також ще мало тут зелених операцій, майже не виконуються зелені операції, бо не вистачає часу на це. Ну, так показало, ягода набагато краще на такі формировки, чим на звичайні одноплощинні шпалери. Це теж форма Віталія Володимировича Загорулька, Богема.
Богема.
Да, гарний мускат, але потрібні ножиці тут. Без ножиців діла не буде. Це Каталонія Бурдака Олександра Васильовича форма. Далі ромбік.
Да. Ромбік як уже?
Ромбік, ну, <laughs> можна знімати, бо вже починає декоди ізюмити.
Можна знімати. Угу.
Так. Це кишмиш лучистий. Класика кишмишів вітчизняного виробництва, молдавський. Це таке навантаження. Ягода не печеться, достатньо для неї харчування.
Це Анжеліка. Таке навантаження. В минулому році сильно прибитий був виноград болячками. Оїдіум, мільдя. В цьому році, ну, не зовсім скрізь іде горизонтальне формування, тому що не хватало лози. Койде повноцінне, койде неповноцінне. Це кишмиш століття. 2-3 роки не міг добитися на одноплощинній шпалері від нього гарних результатів. Хоча на початку, коли кущу, мабуть, вже років 8, спочатку було добре, так як зараз, а потім не було те, що треба. Зараз при такому формуванні навантаження з козирьочком.
Да, мабуть, до формування
Мені сподобалось таке формування, мені обережно.
діє.
Мені сподобалось. Кое-що дороблю вже потім, коли зніму лози, койде підкоректую ці шпалери.
Ну правильно, це ж тільки начало.
Да. Ну це я в цьому році і варив я їх, вже виноград лози були, розгортав лози і варив, не встигав нічого. Прищеплений, ось вже пташки почали дзьобати. Прищеплений Павловського форма
Сенатор Еверест.
Еверест. Еверест, Еверест. Ось о, пташки вже пішли шкодничать. Це загорулька Віталія Володимировича Велес. На такому формуванні такі грона. Вони трішки підрізані. Оце. А оце прищепа пішла твого аватара. Він,
Там.
бо я вже вважав, що це Велес пішов, це на Велес щепляв, бо допсадив там ще молодий, воно, пізній саженець. Хотів вирвати, а потім зупинився і подумав, хай потім побачу, що воно. Ну, по листу самокорні.
Да.
Аватар, це Євгенійович давав мені чубучки. Це такий зелений саженець, такий приріст у нього вже. Оце пасенки випустив. Що визріє, те визріє, не те буде на зворотній обрізку. Це загорулька цитрони лимончик. Грона порізані, зменшені, тому що приросту зовсім мало. Кущ переболів, залишив так тільки.
Це румейка. Теж порізав маленькі гронки, оставив. Вона в мене прихворіла, таке як еска в неї. Оце Дубовський і румейка прихворіли. Рядом всі інші, всі цілі, всі чисті, всі нормальні.
Та да, так і в мене на румейки. А рядом
Оце форма. Це Геннадій Ткаченко дав мені, Геннадій Володимирович Ткаченко дав мені маленький чубучок, я прищепив її. Він сказав, що це форма Адамова оберіг. Ніде я не зустрічав, можливо, робоча назва. Ну, отакі грона і отака крупна ягода. Ягода шикарна. Це друге плодоношення. Позаминулому році робив прищепу. В минулому році були тільки 2-3 сигналки, в цьому році це перший урожай, скажімо так.
гарні.
Жена це грона Ромео.
Ромео, да?
Да. Тоже прищепа на...
Стрижена гронка.
Да, <laughs> їй треба вдвічі більше стригти.
Да, заганять ножниці.
Так я стриг отак, брав і отак вирізав повністю, все рівно вона така плотна. Це Руслан Загорулька Віталія Володимировича. Ну це ще не показник, мабуть, пригрузив. Я думав його вже прибрати, бо він у мене тут ішов не зовсім добре. Ну, на такі формовки він вирівняється. Я Віталія Володимировича бачив його на арки. Колись давно був я в нього. Там взагалі красота була. Це Юліан. Теж в минулому році приболів, здорово був. Тому цей рік, ну так, запилився. Не встигав варити.
Ну
Відсвіло все в шапках, все підв'язане було, але не поварене. Шапки тут звисали.
а земля ж тут
Штик чорнозьому, а далі глина.
світла. Ну, штик чорнозьом, а далі глина.
Що кажуть, на глині не росте виноград,
Та росте.
то не є правда.
Ну да.
Це Софія, не встиг я її постригти, не встигав нічого. Такі от, поки не тріщить, дощі йшли, поливав, не жалів, приямки поливав. Отака Софія. О.
Хтось від неї відмовляється, да?
Ні.
Ну,
Казав Кривуля Сергій, що на такі формовки Софія виходить дуже класно. Оце ось, отакі грони. У мене колись, мабуть, років 6-7 назад на одному пагоні Софія видала дві грони. Були вони десь до 4 кілограмів у двох гронах були на одному пагоні.
Ну, робоча конячка, тільки нею треба працювати ножницями.
Отак от. Ножниці в руки і
І з Богом. Це Лівія. Цей кущ у мене забастував в цьому році. Оце тільки на цьому кущі дві грони. Далі все лоза відрощується, бо болів.
зробив собі відпочинок.
Да. А цей кущ другий, цей дав трошки врожаю. Ну, це так, неповне навантаження.
Ну, перевів на другу форміровку, може щось воно
Да. Ну не хватало лози. Тобто тут він йде не зовсім горизонтально, тут він йде більш комбіновано так. Ну, де горизонтально, от видно, звисають грона. Грона чисті всі.
прекрасно видно, відкриті, провітрюються.
Да. Все чисте, все добре.
Це тільки начало, так що буде набагато краще.
Як все буде добре, то в минулому році, ну, в наступному році все буде набагато краще.
Да. На слідуючий рік подивимося.
Обережно. Оце Бажена, теж Сагурулька Віталія Володимировича. Думав бросати її. На вертикальній шпалері, на одноплоскосній все время хворіла. Ну, недоліки було багато. На такій формовці красавець. Це преображення. У мене тут іде формовка зміщення зони плодоношення з одного на другий кущ іде.
Угу.
Це преображення. От така формовка для преображення чим корисна.
Немає перегибів.
Нема перегиба гребіножки. От, всі гребіножки рівні. От воно фарбується, де більше, де менше. От тут іде опять бажена. І далі преображення.
Новогодня ёлочка.
Ну, як вистачало лози, так сформував.
Гарна. <laughs>
На горизонт не хватило.
Красиво. Ага.
Це юбілей Новочеркаська. Теж на такі формовки, грони висять вільно, не перегибаються. Ніде нема ніякого загибу. Вже майже готовий, вже деякі можна зрізати. Фарбується рівномірно з усіх сторін. На одноплоскосній шпалері він фарбувався на півгрони. Півгрони так, півгрони.
А зараз світ кругом попадає.
Одинаково, одинаково, повністю одинаково фарбується.
Одинаково, да.
Отакі от. Ну, де краще запилився, де гірше. Це вже пішло преображення. Тобто звідти йде сюди, а звідти йде туди.
Угу.
Це теж преображення. Ну, це не все. У мене були навіть на одноплоскосній шпалері набагато більше навантажень. Ну, зате визрівав пізніше. Ну, на такій шпалері навантаження буде більше вдвічі через те, що йтиме на два боки. Тобто і на той бік, і на цей бік буде лоза виходити. Рідше трішки, ну, менш загущено. Оце тут не робилося жодного підв'язування. Подарунок не свята Павловського Євгенія. Оце таке навантаження прищеплене на Аркадії. Ну, я в цім році вивів його на самокорінь. Попробую. Тут два кущі. Оце таке навантаження на два кущі. От пагін і не товстий, а тягне три грона. Одна, дві, три. Це таке. В основному два грона. Не нормую його. Тяне, це робоча конячка така.
Підкормки, да?
Підкормки були <laughs> ферментована трава, калімагнезія. До того було нітроамофоска ще додавав. Отака подарунок не свята.
Угу.
Це в мене тут залишилося ще 7 кущів на класичній одноплоскосній шпалері. Рута привита, Руткеш, Аркадій.
Руткеш.
Аркадія, да, залишилось два кущі Аркадії. Твій Різауш.
Різауш.
Саженець вегетуючий садив, приріст уже 2,5 метри. Це, да, 3 метри.
Та 3 метри.
Тут теж це стара-стара Молдова, якій вже більше 20 років, на якій прищепнутий кишмиш Нептун, майже жуйка, а не виноград. Скоринка така на ньому, що. А перепричепив ще подарунок не свята. Нептуна виріжем, залишимо подарунок не свята.
Це зелене у нас що?
А це Молдова. Це дружина дуже подобається їй цей виноград. Це така нагрузочка на такій шпалері. Тут уже горизонт майже повністю пішов. А оце самосів біля Молдови. Це такі сигналки, ну по ягоді бачу, що, мабуть, Молдова.
Угу.
Виріс. То теж Аркадія, кущ.
Так, це Лівія, да?
Лівія. Теж. Ну тут оце по осені виріжеться, оставиться два рукава і розпуститься на цю шпалеру. І далі так само піде. Це ще буде запасний рукав. Молодий випустив. Обережно труби. Водограй, ну він у мене вийшов з зимівлі нікудишній. Восстанавлюю лози, відновлюю.
Водограй.
Да, от така одна бубочка зав'язалася. Лози вже такі метра по 4 пішли. Та, мабуть, більше, дивися. Тут ось 3 метри, от вона до краю йде. І тут ось метра півтора, як не більше. Ну, вже почали визрівати.
Слава Богу.
Оце тут повноцінний горизонт. Кишмиш коктейль Інституту Потапенка Новочеркаського. Оце він тут на горизонті. Був він на одноплощинній шпалері. Це я прикопав, на самокорінь вивів, ну теж на ньому начіплялося. 2 роки на ньому майже нічого не було, обережно. Не міг зав'язатися. Цвів, но впадав. На такому формуванні він шикарний.
Ну, ягодку ту, що ти давав, я вже спробував, та вона готова. Ну, може, не набрала тільки.
Ні, ще цукру треба добрати. А смак уже є, смак є. Смак дійсно фрукти, навіть не скажеш, які фрукти. Ну, смак чудовий. Це в мене Лівія, кишмиш Ніагара. Теж він зимостойкий, мабуть, виведу його теж на горизонт. Це не укривне. Лівія, Румейка, мабуть, з нею я попрощав.
Ну і зверху ліс.
Да, Юпітер США. Навантаження йде тут таке скромненьке.
Скромненьке, да?
Скромненьке.
<laughs> Ну, я понимаю.
Ну, він затягується з дозріванням, тому що, ну, навантажений добре.
Ну да.
Древесина наросте, він тягнутиме ще більше, ну поки що так. А оце ще залишився куст, один кущ на вертикалі. Ну, якщо зрівняти грони, отакі от, ось. Одна, дві, три. Три грони на горизонтальній шпалері і три грони <laughs> на вертикалі. На горизонталі краще виходить.
Ну, Саш, результат є, видно, ти мечтав довго, розказував про це, все-таки його перевів.
Да.
І результат видно.
Ну, я подивився багато роликів за таке формування.
Мене тільки стримувало те, що в мене міжряддя 2 метри, малі міжряддя. Я думав, потрібно тут більше, звичайно, а там тільки 2 метри міжряддя. А потім подивився Одеса Провіті саджанці Андрія Гайдая. І побачив, що на 2 метрах можна зробити те ж саме. От я і зробив цьому.
Андрій тебе убідив.
<laughs> Ні, ну я й Кривулю дивився.
<laughs>
Кривуля теж добре. Я багато передивився роликів, ну, з приводу цього формування. Я давно за нього думав. Ну, мені дуже сподобалось це формування і буду працювати з ним далі і підкоректую кое-що.
Ну.
Ну тут ще буде формовка, далі йтиме на сучки, тут зайву лозу виріжу, оставлю сильні рукави. І буду різати на рожки, тобто буде і з краю ягода, і посередині ягода, і буде повністю закрита шпалера.
Угу.
Навантаження можна збільшити на цьому. Оце один кущ, оце один кущ, ото один кущ і це один кущ. Оце три кущі Юпітера тут. Ну, висить на ньому, ось дивися, грона, отакі грона на Юпітері, вона більш видовжена на такій формовці, більше видовжена, ніж на горизонт, ну, на вертикальній.
Ну ось, да. Розведений кущ. Та я ось.
Я задоволений.
Да, саме головне, що ти задоволений, в тебе все вийшло.
Я задоволений таким формуванням. Ну і те, що в мене не вистачає часу на зелені операції, то тут майже зелених операцій нема.
О, це я хотів сказати, що у тебе роботи трошки зменшилось.
Перша підв'язка була, коли я направляв лози, і все, далі він йшов сам. Коли обробляю, кажуть, там ніяк оброблять, як ти не дістанеш. Я йду знизу, все листя, о, все воно йде
Кропиться все знизу в основному.
знизу, да, воно все знизу. Тобто верх іде туди, я круплю знизу, потім між лозою виставив штангу, вліво-вправо крутнув, зверху попало на пасанки, і все добре.
Да.
Все добре. Нема ніякої тут складнощі в обробці і взагалі я задоволений <laughs> цим формуванням.
Рекомендації всіх, у кого є можливості.
Кого можливість, це гарне формування, яке дає результат. Дубовський рожевий теж перевів на таке формування. Тут оце один кущ, він прищеплений на осінньому крупноплодному кишмиші загорулька.
Осінньо-крупноплодний, да?
Да. Отакий от дубовський на сьогоднішній день, ну ще він не має цукру. Окрас має, цукру немає. Ну але отака хвороба, таке як еска.
Угу.
І
Ну, моєму ще далеко до такого кольору.
тільки два сорти. Ну, навантаження тут невелике. В цьому році тільки перевів. Далі я сформую, то буде навантаження більше. Ну, попрацювати треба з ним. Red Haven.
Персик Red Haven.
А ну мій кулак. Він вроді, та, як мій кулак, да.
Ну його мало, через те ось о, самий здоровий.
Ага.
Ось о. Його мало, через те він такий вийшов.
Там, наверное, з пів кілограма, наверное.
Не знаю.
Ці грам по 300, по 400.
Раніше було, да, раніше було так 4 штуки на кілограм ішли легко. <laughs>
Ну да, і там он.
При більшому навантаженні, да. Ну, це він от відріс за 20 з лишнім років, що ростуть в мене персики. В цьому році курчавість прибила так, що такого не було. От можеш звідси зняти, вон, як ідуть пасинки. Кажуть, там пасинки, що з пасинками робить на винограді. От що робить? З ними нічого не <laughs> робить, це допоміжне харчування винограду, а вони великі не ростуть. Он 20-30 сантиметрів і все.
Да.
І гуляють вітром туди-сюди і гайдає. Нічого такого нема. Ходім ще яблука покажу.
Так, це зелений, ще в нас пізненький
Це зелений, да. Не буду казати, який сорт, бо він зв'язаний з запоребриком.
сорт.
Сорт кремльовський. Вони ще зелені. Ну, а це сорт яблук. Справжня слава переможцю. Справжня.
Слава переможцям.
Да, ну, слава побідителю російською, слава переможцю.
Ага.
Да, це старий сорт. Це я сам робив саджанець. Колись дуже давно. Вони ще не зрілі. Коли вони зрілі, в них кісточка торохтить всередині. Це саме прикмета така цього сорту.
Да, гарненький, гарненький. Я не знаю, який воно на вкус. Кисле, солодке, як він.
Солодке.
Все дуже солодке.
Ось що, Саня, попадали, вони ціленькі, я тобі. Ну, коли поріжеш добре.
Ну да, і ще більше буде. <laughs>
Ну, навантаження, ти сам бачиш, яке навантаження. Тут навантаження не маленьке. Цей рік, дав Бог, яблука вродили. Білий налив теж було. Зате ось цей персик, що люди кажуть, довго не ростуть персики. Цьому персику більше 20 років. Це один із перших, яких я посадив. Red Haven. І оцей сорт називається сочний. От він майже голий <laughs> стояв після цьогорічного кучерявості. Зараз він відріс. Бажано б зробити літню обрізку, якщо вистачить часу. І найкраще обробити і взиму, і по весні бордоською. Я в цьому році не зробив бордоську і
Пострадав.
Получилася шкода, да. Це київський ранній, самий перший, який я знімав, хоч він і голий стояв зовсім без листя. На ньому було, ну, мабуть, кіл 5 персиків. Ну, зате вони були майже такі, як Редхейм. Хоча київський ранній, він сам невеликий персик.
Угу.
Для такої крупної ягоди кишмиша безнасінковість, ну, форма похожа на Велес, але вона краще. Вона краща, в неї крупніша ягода. Мускат теж гарний. А безнасінковість краще, ніж у Велес. Коли сформую повністю, можна ще більше навантажити. Ну, це стояща ягода, таку можна садити. Соломія.
Соломія. З неї починали і на ній ми закінчимо це відео, цю екскурсію. Саш, тобі дуже дякуємо за екскурсію.
Дякую вам. Всім виноградарям привіт.
Багато людей тебе,
<laughs>
багато не бачили в тебе, що тут робиться. Тепер глянуть, подивляться.
Стараюся. Ну, це не моє основне, це моє хобі.
Може, хто бачив, може.
Я заходжу на виноградник, відпочиваю душею.
Ну, це ми всі так, да.
Да, так, да, да, забуваєш за всі труднощі, за всі складнощі.
Забуваємося.
Ну, не зовсім хватає часу на це.
Ну нічого.
Було б більше часу, було б ще краще. Ну, а так, будемо працювати іменно на такій шпалері. Дякуємо нашим ЗСУ і перемоги всім українцям.
Да.
Всім всього найкращого.
Всім пока, да.